Подивіться, як сьогодні сонячно у Трускавці. <laughs> Так буває іноді. Не кожен день жовтня. Все-таки йде дощик. Бувають і такі дні, що можна потрошки понасолоджуватись золотою осінню. Бачите, особливо гарно видно, як сонечко виблискує між жовтими листочками. Краса, правда? І небо таке чистеньке, синеньке. Ми йдемо далі. Підемо через залізничний вокзал в напрямку до центру міста. Подивимось, а що там відбувається, <laughs> що там цікаво зараз. А гори теж вже видно, що пожовтіли. Ну, там, де в горах листяні дерева, там, звичайно, дерева жовтіють. Де хвойні, вони не жовтіють. Особливо помітна золота осінь в парку. Так, ми обов'язково, обов'язково знімемо відео. В першу чергу для нашої підписниці Вікторії і для всіх інших, хто полюбляє дивитися на красу Трускавецького парку, на прохід золотої осені на курорт. А наразі ми що, бачите, біля залізничного вокзалу стоїть автобус на Східницю. Останнім часом він курсує так <laughs> порожній. Та він і літом не дуже повний курсував. А такі часи, що він був повний, я вже не згадаю, коли то було, то було багато-багато років тому. О, а пам'ятаєте, як ще на Борислав добігали з електрички? <laughs> Здається, що все-таки було далеке-далеке минуле. Але це було так зовсім недавно. Раз, два, три, чотири, п'ять вагончиків київського потяга. А, і тут знов. Тут знов, бачите, золота осінь. Особливо на сонці воно. Воно гарний вигляд має. А ми спустимось зараз, підемо через провулок Тихий до центру. А, туди теж видно. Та, все-таки п'ять вагонів потяг, я думаю, шість. <laughs> Сьогодні п'ять вагончиків. Краса. Ну що, як і обіцяю, йдемо в центр. Тут справа кафе не працює. Внизу, трошки нижче, кілька метрів нижче, ресторан ще працює. І вітерець піднімається. Ну, це така пора пообідня. Ха-ха-ха.
Так. Час зараз. Зараз Nokia прогріється і все буде добре. Аркада. Один з найдешевших, до речі. Не знаю, правда, санаторій, пансіонат, як правильно казати, але точно один з найдешевших. На той бік Арніка так само. Хтось каже пансіонат, хтось каже санаторій. Можете посперечатись у нас в коментарях, хто як вважає. Теж один з найдешевших в Трускавці. І відносно близько і до центру, і до вокзалу. О, шістнадцята одинадцять. Так, це ми так йдемо вже, напевно, на сімнадцяту годину на бювет. Подивитися, а що, як, де. Оскар. Так, пам'ятаєте, колись у нас дуже часто відео виходило з цієї вулиці, пані відремонтували. Знімати і стало не так цікаво після ремонту. Ми свою функцію виконали, допомогли місцевим мешканцям з ремонтом вулиці. А давайте тут озирнемося. Бачите, Оскар. І виходимо на вулицю Річки. Знаю, важко сказати, чи є хтось, чи нема хтось, бо світло не горить. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо хтось є, то їдять вони там в темноті. Пельменна? Пельменні теж останнім часом зовсім, зовсім небагато людей, відвідувачів. Ну, це дуже добре, я вже казав, що коли в ресторанах людей нема, коли закриваються продуктові магазини, це означає, що все нормально. Власник продуктового заробив стільки, що йому вистачить до кінця життя і вирішив, що більше нема чого розмінюватися на продаж продуктів, можна відпочивати. Так само люди в ресторанах не їдять, наїдаються вдома, наїдаються в санаторіях. Тому це все хороші новини. У нас тільки позитив. <laughs> Оце дерево наступне. Прямо воно теж, коли воно пожовтіє. Бачите, до речі, тюльпанове дерево маленьке вже пожовтіло. На бюветі ще не пожовтіло. Так оце гарно дерево пожовтіє, але пізніше. А от хотів сказати, на бюветі тюльпанове дерево ще не пожовтіло. На відміну від його колеги, який живе, росте, правильно сказати, у центрі. Українська легенда теж, я розумію. Ну, якби було відкрито, то брама була б відкрита, правда? Час роботи дев'ята двадцять два, раз брама закрита, то швидше всього українська легенда, ну, а як мінімум не приймає зараз людей.
Тесла і Volkswagen. Тут жива музика. А ми вже прийшли до ринку, до речі. На ринку теж гарно видно золоту осінь. А, трошки проти сонця, але інакше не вийде. В той бік буде тільки проти сонця або взагалі без сонця. А, я вже казав, ми ще обов'язково пройдемося через парк. В парку більш помітна золота осінь, але потрібно, щоб день був більш сонячний, щоб ще краще можна було насолодитися. Тут клени праворуч, зверніть увагу, теж жовтіють клени. Можемо, та ладно, підемо через базар, колись там наступний раз пройдемо, бо там теж, ви знаєте, можна так гарно пройти. З одного боку зайти, з іншого боку вийти і щось подивитися, але йдемо вже через базар. Колись іншим разом там пройдемося. Зараз же просто швидше постараємося дійти до бювета. Продаж екскурсій. Праворуч овочі, фрукти, сувенірний ринок. А, прямо не підемо так. По сходинках до гори. І тут теж частково видно. Справді це вже теж територія парку за документами. Ліворуч теж вже видно початок золотої осені. Краса.
Кращі курортні традиції, лікувально-профілактична база санаторію.
Центральна алея, ну, ми нею часто ходимо велико. Давайте не нею пройдемо трошки.
Кожен зможе знайти для себе те, що потрібно. В нас ви можете пройти обстеження та отримати кваліфіковану консультацію наших лікарів. Затишні, просторі та комфортні номери зроблять ваш відпочинок незабутнім. А наші кухарі завжди приготують вам щось смачне та корисне. Санаторій Віктор. Лише з нами відпочинок в Трускавці стає доступним і недорогим. Санаторій.
А, то вони листочки. Жовтенькі.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування.
Музей, оренда.
Комфортне проживання, різноманітне харчування, власний приватний мінеральний курорт. Обирайте відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Алмаз». Бронювання за телефоном нуль шістдесят сім.
То теж відчувається подих золотої осені. А дійдемо до джерела Фердинанд. Та й будемо завершувати. До, до бювету сенсу не дуже є. Йти. Бювет зараз зачинений в даний момент. Подивимось, що на парк з іншого боку. З іншого ракурсу, ніж зазвичай. Там ремонт дороги як тривав, так триває. Тобто, іншими словами, як тут вже кілька місяців нічого не робили, так далі нічого не роблять. О, джерело Фердинанд.